Доброго дня, друзі! Слава Україні! Як бачите, ми не перекрашуємо прицеп, просто докрашуємо всередині і всі стики. Там багато писали. Вирішили покрасити і всередині, докупили ще банку краски. Також, друзі, купили ми якийсь там спеціальний герметик автомобільний для швів. Замазали всі шви. Ну, брат замазав вчора. Гарно держить вроді. І їх теж закрасимо. Щоб не затікала волога, щоб менше він ржавів і гнив. Так що, дишло підсилили, там писали, покидав такі розкоси. Прогрунтували запаску. Теж запасну робимо, бо там скати такі печальні. Резина ж нова є. Так ми підняли, щоб все прокрасити. А так воно буде у нас все відкриватися. Братан завжди у мене красе. Це його діло. Можеш красити. Що, будемо на ту сторону перейти? Хорошо, зараз переключимо. Підняли другу сторону, брат красив. Так, по окраски, значить, вагонка Дніпровська. Там питали PF 133. Один коментарій був, що красна дуже швидко вигорає. Ну, подивимося. Цвет, звісно, колір. Колір взагалі бомба. Брат якраз білі шви, бачите, задуває, щоб не видно було. Ніхто не скаже, якби я вам не показав, що там ми замазюкали, чи точніше братан. Брат, приветик підписчикам. Бо
Всім привіт. Підписуйтесь, кіно буде.
<laughs> Так, ну і як хто не бачив наш прицеп, бачите, що борта універсально відкриваються, і верхній, і нижній. Нижній може і отак відходить. Значить, поставили ми щель, так сказати, щоб закрити. Пожежний в мене старий був цей рукав. Він злипся, ми його розпустили. І, друзі, треба тканью ставити, щоб він совався по полу. По одній причині ми перевернули, було воно ця резина як клей став. І коли він по цьому не могли по полу не могли засунути. Воно чіпляється таке липке. Прийшлось перевернути. І також, хто буде робити, отак. Ми ж шинку сюди нічого не клали. Обрізали 2 см, щоб засунути рукав, і отак частенько прикрутили.
Можна було шинку, ну все одно вода, якщо не промазати, затікатиме, вирішили так зробити, щоб менше було і ваги, і більш культурніше. Ручки все прокрашуємо, всередині теж прокрасимо, а тоді будемо піднімати і раму красити. Дивіться, наскільки підняв, на 2,5 см переварював фіксатор. Професіонал. Все покрасили. Так, друзі, новий станок. Друзі, станок той, що розбираємо, ви бачили, а це новий станок, який збираємо. Зараз покажу. Коротше, без білоруса нікуди. Ми планували продати два білоруса. Мабуть, не будемо, колеса ж треба амортувати. Друзі, шутка. А братан он де викрашує як. Все? Колеса ще ж прокрасить, чи сьогодні не будеш?
Буду, зараз помию все.
Понял, далі включимось. Ось братан і закончив нарешті красить. Ну, я думаю, ви зрозуміли, чому красний цвіт. Хоча хатат темніший. Ну, може, його помити трошки треба, бо він в пилюці. Свіжа краска гарно блистить. Все викрасили, все, що можна. Колеса, бачите, все під хатат. Запаска. Ще ж одне таке колесо. Нов'йо. Доїздимо старі, як вони зроблять бабах.
А, сейчас надо снять з циліндра і опустити. Ну, все прокрасили. Но, правда, не грунтували. Грунтувати, друзі, треба, бо видно, що не грунтована. Тобто краска так погано лягає. Де з грунтовкою набагато краще. Так що з краскою ми нарешті закінчили. Так що, друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайки, все буде Україна. Далі будемо тормозну систему ставити, плюс проводку підключати, десь замовив провод. По тормозах ми все закупили.